Друзі, поки нас ще не поглинув новий навчальний рік,
Нас запросили провести останні вихідні вересня з драйвом та новими враженнями.
Ми знаходимося на крутому, яскравому та дуже веселому фестивалі Family Urban Fest. Спробуємо дізнатися, що ж тут цікавого.
Сьомий склад. Ви бачили, будь ласка, сфоткайте цю фотку. Це кількість рук людей, які на цій локації вперше.
Як у вас виникла ідея зробити такий чудовий фестиваль?
Е, Ідея прийшла нашій керівниці Ірині Міньковській, бо вона давно вже хотіла реалізувати щось схоже, і так сталося, що треба було вже реалізовувати це.
Ми дуже любимо свята. Свят в Харкові дуже не вистачає. Отаких от широких, класних, веселих, світлих подій для дітей і дорослих теж дуже не вистачає. А, тому ми вирішили зробити їх, їх самі. Створюємо самі для себе, для своїх сімей, для своїх друзів, для своїх клієнтів, партнерів. Буде дуже багато цікавих опцій для різних вікових категорій, тобто і для дітей, і для дорослих. Це будуть і руханки спортивні, і пілатес, і йога, і арт-терапія для дітей, і є ігрова зона, будуть аніматори. У нас консультують декілька наших партнерів, це Лазерхаус, Евіва, Нотабу і клінінгова компанія Слаум. Тобто це все безкоштовні консультації, які зазвичай коштують дуже дорого. Сьогодні є можливість скористатися. Можна поїсти, можна пожарити стейки, можна випити, випити глінтвейн. О четвертій годині буде суперкласний концерт від Каріца Бенд. Сама особисто їх дуже чекаю, тому що дуже люблю.
Ваші враження від фестивалю?
Дуже добре, дуже багато цікавих людей, весело, як і для дітей. Зверху вон стрейчинг проходить. Дуже багато веселого. Мені дуже сподобалось.
Мені подобається атмосфера, багато людей е, і ця прям цей вайб.
Але є до вас одне питання. Я от бачу, що ви круто, класно танцювали. А ви е, бігати вмієте?
Ну і те, що я буду виступати.
А ми ще магли, нам можна, ми ж не чарівники. Нам
Ми будемо тут сіяти та будемо надіятися, те, що вам дуже сподобається наш вихід та наші костюми та наша програма.
Мені сподобалось усе. Танці, ігри. Велике дякую, що таке зробили. Це дуже цікаво та дуже круто.
О Боже мій, я до цього дня не знав, що так взагалі можна.
Що тобі більше сподобалося на фестивалі?
Танцювати і бігати.
А з ким ти сьогодні прийшов?
З сестричками і з мамою.
Дуже сподобалось те, що наші діти зуміли розвантажитись, вони зуміли відкритись, вони танцювали, вони кричали, співали, брали участь в різноманітних шоу. Це дуже, знаєте, для нас це дуже багато значить, бо всі діти В П О, вони живуть в чужих будинках, вони навчаються дистанційно, вони навіть дехто один одного однокласники тут тільки побачили очно.
Ми стараємося зробити все, щоб кожному сподобалось ем, активності, котрі передбачені фестивалем. Е, Сьогодні немає дощу і гарна погода, люди посміхаються. Я думаю, що це найкращий відгук про нашу роботу.
Хочу подякувати нашій команді. От, е, тут е, це організовувала не я, а більшу міру організовувала Василина. Ось вона стоїть. Да, ось, ось вона. А, да. І, і також тут є наші дівчата і на реєстрації, і от і Іра, і Лера, вони будуть фотографувати.
Хочу побажати організаторам чудових надальших проєктів, удачі, успіхів, миру, звичайно, нам всім.
Добре відпочити на цьому фестивалі.
Щоб вони отримали тільки радість від цього свята та нічого зайвого.
Організатори великі молодці. Це дуже цікаво, дякую.